Івано-Франківськ та прифронтові Гуляйполе Запорізької області та селище Покровське Дніпропетровської області підписали меморандум про співпрацю. Голова Гуляйпільської громади Сергій Ярмак каже, попри те, що місто щодня обстрілюють, там залишаються жити у підвалах та сховищах 85 дітей, батьки яких не хочуть чи не можуть виїхати із зони бойових дій. І ці діти війни надалі потребуватимуть реабілітації.
Наша громада Гуляйпільська знаходиться в зоні бойових дій активних з березня місяця 2022 року. Тому для нас, по-перше, це історична подія, по-друге, найголовніше це те, що ми повинні співпрацювати і допомагати друг другу. Допомога буде, я впевнений, що дуже різна, буде всебічна допомога. Це і реабілітація тих дітей, які залишилися у нас на території. А наразі у нас на території зараз 85 дітей залишилося саме в зоні бойових дій. Тобто по меморандуму прописано дуже багато пунктів, які цікаво їх реалізовувати.
А ще спільні зустрічі, обговорення та створення нових проєктів. Голова селища Покровське Світлана Спажева акцентує на культурних та спортивних обмінах. Каже, людям в першу чергу потрібне живе спілкування.
Громада, яка на сьогодні прийняла майже 3 тисячі переселенців, і це саме із Запорізької області, і Гуляйпольський район, з яким також сьогодні підписали цей меморандум. Це виклик, тому що люди потребують при невеликих заробітних платах і пенсій, і продуктових наборів, і теплого одягу, і ковдр, і приладів для обігріву, і найбільше, мабуть, уваги, людської уваги. Тобто ми говоримо сьогодні і за психологічну допомогу, і говоримо за облаштування певних коворкінг-центрів, де вони можуть зустрічатися разом для того, щоб спілкуватися і говорити про ті виклики, які стоять перед ними.
Це не перша угода Івано-Франківська із прифронтовими містами. У 2014 році наша громада підписала меморандум із Волновахою та Попасною. У межах тодішньої угоди про співпрацю Івано-Франківськ прийняв дітей з Луганської області до таборів на оздоровлення, а також реалізував кілька проєктів допомоги.
А вже в цій війні ми вже маємо дві угоди: це з містом Ніжин і з містом Конотопом, тобто які теж свого часу постраждали від війни. А зараз Гуляйполе і Покровська громада. Особливість є те, що в тих краях Запорізькій області, в Дніпровській області дуже багато саме сьогодні проходить службу івано-франківських наших жителів нашої громади, захищають поруч з хлопцями місцевими. Тому дуже важливо, щоб ми і в соціальних, і в гуманітарних, і в культурних питаннях теж співпрацювали, допомагали один одному.
Івано-Франківськ, зазначає міський голова Руслан Марцінків, відкритий і бажає підтримати тих, хто найбільше потребує нашої допомоги. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».